Бажаю всім здоров'я, ви на каналі D-Hunter. Ось, вирушив я сьогодні на вечірок, взяв трохи граса <laughs> і вирушив я на Дністер. Дивився по програмі, ніби спав, ну рівень вже плюс-мінус нормальний, ще трошки. Треба, щоб він впав і очистився, оскільки водичка трошки коричнева. Ну, але я бачу так не дуже прямо ж воно коричневе. Бувало і грязніше, вона така вже плюс-мінус чиста. Ось так виглядає Дністер. В мальочках хтось погнав. Будемо сьогодні тут намагатися спіймати якусь рибку. Взяв я сьогодні потужніший комплект. І надіємося на якусь рибку. Так що йдемо розкладатися і я надіюсь, щось та й клюне може. Розкладаюсь, розкладаюся. Дивлюся, щось в кущах шарудить. Здорово, здорово, братан. Тихо. Що ти такий злосний? Тихонько. Йой-йой-йой, це злий страшне. <laughs> Ой-ой-ой, яке воно злосне. Так, ось я зібрався, я готовий. Зібрав ще один тревел. Ну, з покупкою мотоцикла <laughs> тревелів буде все більше і більше, скажу так. Цього разу це, коротше, китайці якісь до 28 чи до 27. Коротше, кальмарова така суха палка. Оснастив я її фуего четверкою і одиничка шнурик. Ну і зараз ми тут постараємося потягати щось спіймати, звісно. Цікаво взагалі щось вийде, ні? Дністер піднятий, але вже якраз очищується і спадає. Тому будемо надіятись, що щось та й зловимо.
Є, є, друзі, є покльовка. Ну це з самого дна. І це на цикаду 17 грам. <laughs> Палка до 28 грам, нагадаю. Ви гляньте, як вона загнулась. І це, походу, ця риба, що я того літа, ціле літо її пробував піймати. Так. Ой. Маленький, давай. Ой, сильний. Що то таке? Є! <laughs> Невеликий, друзі, невеликий, але на секундочку це сом. <laughs> Зовсім малюк, зовсім малюк. Ось гляньте. Ну я не знаю, ця риба просто настільки бажанна. <laughs> Так. Десь грамчиків 700, може менше навіть. Але це він, це сом. <laughs> Ой. <laughs> Гляньте, яка цикадка. Слимак. Сомик, сомик. Який я задоволений. Ви навіть не уявляєте. Так, тихо, як його би гарно взяти. Його якось би ще відчепити акуратно, щоб такий малюк. Оп. Отак. Так, ну, декілька фотографій. Крутий, крутий, просто крутий.
Так, в радості повні штани, перший сом пійманий. Так, ну місце тут таке собі, тому побіжиш ти так у воду. Оп. Поліз, поліз. Так, ну, <laughs> вподобайку за маленького сомика. Перший мій сом на спінінг. Так, трошки він послинив мені повідок. Ну, те, що він активний, це вже тішить. 17 грам цикада. Так, до дна. Оп, є. Оп. Оп. Топлячок. Топлячок.
Так, давайте трошки вам покажу, <laughs> як я цілу зиму готувався до того сома. <laughs> Ну, якщо взяти все, то ось так. Це суто такі тяжчі джелізо, цикади. Я бачу, треба окрему коробочку купити під цикади. Ну, а також не забув я і за жереха. Є гарні стіки. Гляньте, які просто 17 грам, 21 грам. Гляньте, які стіки гарні. Всі різні розміри, є такий, такий. Цей більший купив 12 грам, 16, 15, 11, ось такі. Так що будемо цього року штурмувати Дністер. Так, ну а поки що стараємося трошки тою цикадою обловити. Не знаю, чи буде ще, але дуже ми на це надіємося. Оп. Так, спробуємо на телеспінер 15-грамовий. Ну, мало 15 грам, то треба десь 20 тут. Так, комарі активізувались страшенно. Треба було щось взяти від тих комарів, я щось не взяв. Мене жруть зараз по чорному. Так, ну 15 грам не підходить. Точно не підходить, бо я не можу пробити ним до дна. <laughs> Ой-ой-ой, таке о чудовисько. Як гарно сонечко заходить на Дністрі. Просто шикарно. Так. Ух, ну 20 грам, то вже 20 грам. Ця має йти гарно. О, 20 грам. Гарно пробиває. Оп, оп, гарно, гарно по дні. То, що треба. Так, з тої сторони жерех вийшов. А вони ось і знову та коряга. А, відчепилась. Оп. Оп. Гарно, гарно по дні йде. То, що треба.
Так, все. З мене хватить. Я не знаю, там такий рій комарів вилетів потім. Всі ноги скусали, я весь сі чихаю. Йой-йой-йой. Ну я би ще сидів, кидав би, но ні. Ні, буде в мене все свербить. Треба було хоча б якийсь спрей брати. Знав би я, що таке буде, взяв би спрей. О, але вони мене скусали, то страшне. Фу. Ну, якось так. Мінус скільки, дві чи три? Дві приманки. Ну, класика для Дністра, це класика. Тим більше при ловлі на сома це дійсно класика. Спіймав я одне соменятко, <laughs> нарешті мені вдалося це зробити. Ну, круто-круто, емоції просто шикарні. На цикаду 17-грамову. І з мінусів принесло на місце дерево. Якраз на тому дереву висить дві приманки, бо попередньо витягував я кущ. Ну, кущі, типу, гілки ломлені з тої верби. Будемо надіятися, що повінь його забере швидко. Ну, наразі якось так. До речі, обловив я сьогодні нарешті цей патик китайський кальмаровий. Ну, не знаю, прикольний такий. Fuji фурнітура, 40-й карбон, повністю весь переплетений, весь бланк. Ну, коротше, це такий дрин, я ним корчував ці 20-грамові цикади, 17 грам, взагалі похер. Цікаво, що ця катушка скаже після сезону. Ну, вроді четверка, але здається, Fuego четверка говно оцієї його зборки особливо. Фу, все, прилетіли, знайшли мене тут. Йой. Добре, така коротка вийшла у нас риболовля. Дякую всім, хто дивилися. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Я бігом то все збираю і їду, поки мене не з'їли. <laughs> Успіху всім!